Всім доброго дня! Хочу вам нагадати, що компанія «Житниця Техно Трейд» має в продажі шлейфові борони. Але увага, їх залишилося всього шість вільних позицій від трьох заводів-виробників. Перша вільна позиція – це завод-виробник ВОК. У нас залишилася одна дев'ятиметрова шлейфова борона по ціні сімсот дев'яносто п'ять тисяч, і вона буде готова на двадцять восьме лютого – перше березня. Друга позиція – це шлейфова борона БШ. Вони вільні є в трьох одиницях, одна сім метрів та дві дев'ять метрів. Ціна дев'ятиметрової коштує шістсот тридцять вісім тисяч гривень та сім метрів чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень. І третя позиція – це наша новинка шлейфова борона від всім відомого виробника Fiellday. Їх вона у нас два екземпляра, два із них вони дев'ятиметрові, і їхня ціна становить акційна шістсот п'ятдесят тисяч гривень. І вони також будуть готові на середину лютого або кінець лютого. Для того, щоб оформити замовлення, телефонуйте за номерами, які ви бачите від, під відео. Ми з радістю вам про, вас проконсультуємо та надамо вам всю необхідну інформацію. Чекаємо на твій дзвіночок. І не зволікайте, аби потім не було пізно.